Безпека на дорозі. Ознайомлення з соціум. Старша група. Добрий день, малята! Ану покажіть мені свою усмішку. У вас сьогодні гарний настрій, ви налаштовані на роботу. Тож послухаємо вірш. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то звичайно, що тоді де й узятися біді. Сьогодні ми з вами будемо говорити про безпеку на дорозі як для пішоходів, так і для водіїв. А щоб дорога була безпечною для пішоходів, існують різні дорожні знаки. З деякими з них ми сьогодні познайомимось. А ще допомагає нам переходити дорогу ось такий помічник. Це світлофор. Як червоний бачиш ти, обережно, стій, не йди, а на жовтий приготувалися, на зелений можеш йти, з тобою нічого не станеться. Давайте поглянемо ось на цю дівчинку, яка хоче перейти дорогу. Як ви гадаєте, чи можна тут переходити дорогу? Звичайно, що ні, це дуже небезпечно. Дорогу треба переходити тільки там, де є ось такий знак або смугаста зебра. А якщо ми не побачимо ні знаку пішохідний перехід, ні зебри, то для цього існує підземний пішохідний перехід. Подивіться, яким знаком він позначається. Або надземний пішохідний перехід. Ось такий знак. Діти, давайте повторимо, що позначає цей знак. Це пішохідний перехід, вірно. Уважно подивіться і скажіть, а цей знак що позначає? Так, молодці, звичайно, це надземний пішохідний перехід. Поміркуйте і скажіть, що позначає цей знак?
Ви, напевно, здогадались, це підземний пішохідний перехід. Дуже добре, молодці! Ми з вами сьогодні вивчили знаки, які допомагають людям і пішоходам переходити дорогу. Я сподіваюся, що ви їх запам'ятали. А тепер пропоную пограти в гру «Так чи ні?».
Ні, скажи мені. І якщо хочу, то дорогу перейду я там, де хочеться мені, так чи ні? Звісно, ні, це небезпечно. Підморгнув мені зелений. Переходжу я дорогу, так чи ні? Звісно, так. По дорозі я катаюсь, в ігри різні тут я граюсь, так чи ні? Ну, звичайно, що ні. Тільки блимнув мені жовтий, вже дорогу переходжу, так чи ні? Звісно, ні, це небезпечно. Я в підземку не спущуся, по дорозі прокочуся, так чи ні? Звісно, ні. Ця дорога не для мене. Тут ходити небезпечно. Перехід наземний є, так чи ні? Звичайно, що так. Дітки, ви сьогодні молодці, ми гарно позаймалися. Всім кажу до побачення!